На 15-й сесії обласної ради депутати голосували за заборону на території Житомирщини Української православної церкви, яка має канонічний зв'язок з Росією.
Була десь трохи дискусія по цьому питанню. І якраз акцентувалася на тому увага, що більше це політичне звернення, яке має показати позицію обласної ради щодо функціонування Української православної церкви, яка має там, відповідно до висновку експертної групи, яка працювала в Києві, канонічний зв'язок із Москвою.
Автором проєкту став депутат обласної ради від партії «Слуга народу» Олександр Ющенко.
Голосуємо. За 40. Рішення прийнято.
Також депутати підтримали звернення, ініційоване фракцією «Європейська солідарність» до уряду України про розірвання договорів з релігійними організаціями, які керуються з Росії. Не сподобалась ініціатива лише Руслану Годованому. Депутат від пропозиції виступив із запереченням та наголосив з трибуни, що це штучно створений конфлікт, а запропоноване рішення щодо припинення договорів є, на його думку, незаконним.
Чи є серед священників ті, хто зрадив батьківщину? Так, є. І не тільки в Українській православній церкві. На жаль, в практично всіх конфесіях сьогодні є кримінальні справи і навіть вироки судів з цього питання. Але це ніяк не говорить про те, що якщо хтось комусь не подобається, треба закривати релігійну громаду з мільйонами людей, які ходять і моляться щодня.
Після виступу обранця в сесійному залі розгорнулася палка дискусія.
Руслан Миколаївич, дякую. Шановні колеги,
Одразу по цьому обранці скасували своє рішення, яке було ухвалене у травні 2017 року, про надання дозволу монастиря УПЦ на розробку проєкту землеустрою у селищі Чоповичі Малинського району. Ділянка повернеться у власність комунального підприємства.
тодішнє рішення воно не було до кінця реалізовано, тобто обласна рада, відповідно до роз'яснень Конституційного суду, має право відмінити те рішення, яке не було реалізовано.
Зазначимо, з грудня минулого року близько 50 приходів УПЦ перейшли до Православної церкви України. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.